На нове обладнання для бювету жителі села Першотравневе чекали тривалий час. Вже були проведені перемовини між керівництвом Визирської ОТГ та представниками благодійної організації, котра планувала надати громаді очисне обладнання. Але на реалізацію цих домовленостей вплинула трагедія на Каховському водосховищі. Відтак це обладнання було відправлено до Херсонської області. Керівництво Визирської громади разом з депутатами прийняло рішення придбати очисне обладнання для бювету у Першотравневому самотужки.
Було прийнято рішення придбати це обладнання і поставити його, щоб можна було забезпечити наші села, наші громади. І, я думаю, не тільки громади, тому що якщо будуть приїжджати люди з других сіл, ми з задоволенням будемо давати воду, тому що вода завжди була і потрібна всім.
Нове очисне обладнання у приміщенні бювету вже встановлено. Потужні фільтри пропускають крізь себе воду, яка потім надходить до спеціальних резервуарів. Вже з них всі охочі зможуть набирати собі очищеної води. За словами Василя Хміленка, жителям села треба ще трішечки зачекати. Під кранами потрібно ще встановити гранітну плиту, на яку можна буде ставити ємкості для води. Плиту вже замовили і найближчим часом підрядна організація її встановить.
Ми зараз домовляємося з підрядчиками, щоб вони поставили тут, не просто поставили там плитку, яка там може з часом там відпасти, тому що, на жаль, дехто відноситься до того, що в нас побудовано не так, як би хотілося, і антивандальні такі, знаєте, засоби. І ми хочемо зробити, щоб зверху положити гранітну плиту, яка не буде боятися ні морозу, ні сонця.
З нетерпінням на відкриття бювету чекають місцеві жителі. На їхню думку, для села вкрай необхідно, щоб його мешканці мали можливість цілодобово набирати очищену воду.
Конечно, бювет нужен. Спасибо большое сельской рады за то, что беспокоится за нас, переживает, <laughs> чтобы мы были здоровые. <laughs> Что еще могу сказать? Спасибо большое. Ребята стараются, конечно, молодцы. Вот, и рабочие тут работали, молодцы ребята. Василий Иванович у нас тут контроль держит всегда, тут молодец, значит, это.
Як розповів Василь Хміленко, окрім встановлення гранітної плити, вони планують також провести благоустрій території біля бювету. Її засадять газонною травою та висадять тут молоді дерева. Відтак, у майбутньому територія навколо бювету стане ще і місцем відпочинку для сельчан, які зможуть посидіти на лавочках під скронями молодих дерев.